А чого люди бояться починати щось нове? Тут формула дуже проста. Дивись. Тому що вони бояться, що не вийде, що не вийде. А чого вони так бояться? А тому що вони бояться невдачі. А чому вони бояться невдачі? А того, що їх у школі, коли вони робили щось неправильно, робили помилки, їм ставили погані оцінки. І лаяли за це. Знаєш? Ну, сказали, а ти такий, сякий, там і так далі. І тому ми боїмось невдачі. Але невдача – це шлях до успіху. Знаєш, для того, щоб зробити правильно, спочатку треба зробити неправильно. А ми цього боїмось. Якщо ти такий самий, у тебе нічого не вийде, розумієш? У тебе нічого не вийде, якщо ти не будеш пробувати, якщо ти не будеш отримувати оці невдачі і так далі. В тебе нічого не вийде. Розумієш? Тому тобі треба вчитись на своїх помилках. Оце головне. Вчитись і рухатись. І я тобі можу допомогти, розумієш? Тому там у профілі є посилання на мій телеграм. Ти туди напиши мені, і ми з тобою почнемо щось робити, рухатись, помилятись, але рухатись, розумієш? Тільки так перемагають, тільки так, інакше ніяк. Не буває перемог без помилок, так не буває, розумієш? Тому пиши.